Було постійно зайнято, я додзвонилася її сестрі, вона каже, ми з нею, з нею в той час розмовляли, вона сказала, зі мною все добре, я йду допомагати людям, багато поранених. Після другого вибуху ми не могли додзвонитися.
Того трагічного ранку, восьмого липня, Тетяна перебувала в іншій будівлі на території одного з промислових підприємств міста, всього в якихось двохсот-трьохсот метрах від епіцентру вибуху. Її старша двоюрідна сестра Оксана Довбня приїхала до комбінату, хоча зазвичай працювала віддалено. Після першого вибуху жінка дізналася телефоном, що з нею все добре, але після другого вибуху наступила невизначеність. Де Оксана? Що з нею? Інформації нуль, а телефон не відповідав.
Я намагалася додзвонитись колегам, які теж працюють в управлінні комбінатах, до кого змогла додзвонитись, вони сказали, ми були в, в укритті, кажу, ви моєї Оксани не бачили? Ні, ми не бачили її. Е, ну, сподівалася, що все добре після тих слів, що після першого вибуху вона сказала, зі мною все добре, я йду допомагати. Потім вже подзвонила її сестра, каже, позвонив зять, каже, сказав, я там. Каже, надо шукати, вона, він ніч, більше він нічого не сказав. Вона каже, давай їхати, шукати по лікарні.
Із загиблою Оксаною пані Сніжана пропрацювала п'ять років. За спогадами, це була світла, кришталево чиста людина. По собі залишила приємні спогади. Жінка й досі не вірить, що вже ніколи не побачить її наживо. Трагічний ранок восьмого липня вирвав з серця Сніжани шматочок її душі.
Оксана була дуже добра, чуйна людина. Вона завжди допомагала колегам в роботі і не в роботі, завжди допомагала добрими словами. Казала, все буде добре, не хвилюйтесь. Але не в цей раз, на жаль. Мої колеги з роботи сказали, що вибух був на ПрАТ ГЗК. Я одразу почала телефонувати, у мене багато знайомих колег, ми багато років працювали. Оксана, що Оксани не стало, через час я узнала, що Оксани не стало. Я ще декілька разів перепитала у колег, чи це є правда. Вони сказали, так, це є правда. І це дуже важко.
Тетяна потоваришувала із загиблою Оксаною ще в першому класі. З тих пір вони через роки не тільки пронесли та зміцнили свої дружні зв'язки, а й стали хрещеними для дітей. Де б не були, де б не знаходились, завжди були на зв'язку, особливо під час ракетних обстрілів.
Як тільки я дізналася, що, що це в районі Сівгока, я одразу почала телефонувати, вона не відповідала. Я ще думаю, це вона по-любому зараз бігає, там дає всім допомогу, всіх рятує, всіх спасає, все.
Я не могла до неї дуже довго дозвонитися. Мабуть, потім я чоловіку її все-таки дозвонилася. Він тільки встиг сказати, що куми більше немає і все. І відключився.
Загиблі внаслідок ворожого ракетного обстрілу восьмого липня Оксані Довбні відтепер навіки сорок три роки. Без матері залишились одинадцятирічний син, двадцятиоднорічна донька, чоловік, батьки, п'ять двоюрідних сестер та чисельні родичі. Вічна пам'ять безневинній жертві російських окупантів. Олександр Фефілатів, Іван Сергієв, Перший міський.